Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві друге лютого, тисяча сімдесят п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку на півдні було дві загрози балістики. Був удар балістикою по Кривому Рогу, а другого разу то працювало П П О в Криму і дали загрозу балістики тут. Більше минулої доби ракетних атак не було від росіян, але були, як завжди, іранські мопеди, і два мопеда пролітали дуже поруч з Миколаєвом, вночі було чутно. А так росіяни минулої доби запустили п'ятдесят п'ять мопедів, сорок збито, тринадцять подавлено. Прильоти були на Сумщині та Чернігівщині. А на Одещині потім після балістичних атак більше нічого не відбувалося, тільки літав російський розвідувальний дрон, але його збили. На Миколаївщині збили два мопеда, які якраз літали тут поруч з Миколаєвом. Вони впали на відкритій місцевості, там є невелике руйнування без жертв. В районі Очакова знову еф пі ві-дрони, там теж, на щастя, без жертв. На Херсонщині збили вночі один мопед. На жаль, там знову загиблі люди після російських обстрілів. Двоє загинуло, четверо травмованих. Ну і що ж, наче вже дві доби на Росію дрони не летять. Сподіваюсь, наші хлопці це виправлять цієї доби. Чекаємо на гарні новини.